Змінив. Так, вітаю. Все, поїхали, друзі. Всім привіт, хто на стрімі, хто не забув поставити лайк, також хто буде дивитися в записі. Розглядаємо небезпеки на найближчі дні. По алфавіту з Вінницької області і по Чернігівську. Так, починаємо з Вінницької. Дякую, друзі, за донат з Приватбанку, хто відправив. Вінницька область. Дивимось. В Вінницькій області карта зла випала. Тут небезпека випала. Тут треба бути, друзі, уважними, обережними. Карта хвороби, карта зла випала, тому і випала, як, можливо, на початку тижня, чи от, карта скора. Тому, друзі, тут є небезпека, будьте уважні, обережні. Вінницька область, попередження випало. Дотримуйтесь, друзі, до повітряних тривог. Не наражайте себе на небезпеку. Так, дивимось далі. Волинська область. В Волинській області також небезпечна карта випала, також природні катаклізми випали, опади можуть бути, ну і ворожі дії також. Підприємства, промислові якісь об'єкти виробництва, там треба бути обережними. Казенний дім випадає, це також будь-які підприємства або державні установи, будьте уважні, обережні. Волинська область також небезпека, але також і природні катаклізми пов'язані з водою. Ось так. Наступне Дніпро. В Дніпрі, друзі, також тут випадає, повітряні об'єкти можуть бути, це може бути повз місто, також якісь підприємства. Загально ситуація контрольована, повітряні об'єкти випадають. Ну, начебто загально гучно, передмістя область, також передмістя області звертають увагу, бачите, але загально наші повинні справлятися. Чогось такого критичного я не бачу.
Повинні справлятися наші. От військові об'єкти, промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури, ось сюди вказують саме передмістя також. Але все-таки наші беруть, бачите, приймають на себе удар біля них. Тобто захищати будуть, повітряні об'єкти випадають, небезпека випадає. Тому, друзі, будьте уважні до повітряних тривог. Все-таки більш промислові райони, або передмістя, або околиці Дніпра. Тут небезпека випала, будьте уважні. Ось на це вказали. Наступна. Кривий Ріг дивимось. Вітаю, друзі, всіх, хто доєднався. Всім привіт. Кривий Ріг. З краю випадає валет. Він вказує на руйнування, може бути, але воно випало з краю, це може бути Криворізький район або околиці міста. В основному розкладі не випало загроз, значить, наші повинні в більшості справлятись з цими загрозами. Але от околиці все одно потенційна загроза є і більше як з краю. Тут з краю випало, тому околиці Криворізький район також ось так випадає. Треба бути уважними, напруженість в розкладах на всі от міста. Наступна Донецька область. Ну, в Донецькій області не випадає якихось попереджень таких серйозних для мирних жителів. Околиці, тобто біля лінії фронту, звісно, населені пункти треба бути уважними, обережними, але так не вказують на якісь серйозні небезпеки. Також, друзі, обов'язково дивіться загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади і більша зрозуміла картина на найближчі дні. Так, наступна Житомирська область.
Повітряні об'єкти випадають, зло випадає і можливі якісь руйнування з цим пов'язані. Але і пожежна карта також знову випадає. Будьте уважні, друзі, і обережні. Може, від уламків там чи ще щось, в будь-якому випадку будьте в укриттях, коли повітряні тривоги. Так, наступна Закарпатська область. В Закарпатській області попереджень не випадає. Опади з потеплінням якимось, щось пов'язане з теплом і водою. Там може бути природні більше випадає. Так, серйозних загроз таких не випадає. Підвищені опади. В Запоріжжі випадає небезпечна карта, околиці Запоріжжя, ну і загальна на Запоріжжя також. Захисники наші випадають, випадає карта захисту, але все одно, друзі, треба бути уважним. Тут небезпечна карта також на найближчі дні. Околиці більше, бо з краю випадає і взагалі Запоріжжя треба бути уважними. Наступна Івано-Франківська область. Ну, Івано-Франківській серйозних загроз тут не випало. Гучно може бути, вісімка на це вказує. А так, чогось такого поганого не випало, значить, повинно все бути під контролем. Будемо надіятися, що нічого не буде. Але, друзі, в будь-якому випадку не ігноруйте повітряні тривоги. І будьте в укриттях. Так, Київська область дивимося. В Київській області чогось випала така пожежна карта. Ну, серйозних, наче загроз таких не випало, карта світла, але загроза якихось пожеж, можливо, природних катаклізмів, можливо, там якихось інцидентів на підприємствах також може бути. Ну, випала пожежна карта. Тому також уважним треба бути, друзі. Начебто критичного нічого не випало. Такого загально для Київської області. Дивимось саме місто Київ, столицю.
В столиці ударний туз випав і також пожежна карта. Може бути від збиття, знаєте, ось так, так може вказувати, але тут небезпека випадає. Випадає небезпека, друзі, будьте уважні, обережні в Києві також. Київ, там околиці. Коли повітряні тривоги, будьте в укриттях, бо так здається, наче по розкладу, як от від уламків може бути пожежа. Таке пожежа, як від супутного, тобто не прямого якогось загрози, а якоїсь збоку як загрози, розумієте? Ось так. Наступна Кіровоградська область. Захист наш випадає, друзі, захисники випадають, але руйнування можуть бути. Тут небезпечна карта є. Кіровоградська область також. В найближчі дні будьте максимально уважні, обережні, не ігноруйте повітряних тривог. Так, наступна Львівська область. Відвернутий туз і захист випав. Значить, наші будуть справлятись, але тут небезпека все-таки є. Ударний туз тут біля дами трефової, тобто можуть бути також інциденти, друзі. Не ігноруйте повітряних тривог. Небезпечна така по багатьом областям, бачите, карта, тому обов'язково дивіться також загальний розклад, він підсумовує. Підсумовує всі розклади по областях. Так, наступна у нас Миколаїв місто, дивимось. Миколаїв. В Миколаєві випадає захист, 4 десятки збігаються, бачите, в одному розкладі. Це добре, значить, в принципі, повинні наші справлятися, але також мене не подобається пожежна, знову ж таки, карта така гаряча. Начебто нічого такого страшного, але треба бути уважними, друзі. Прямих загроз не вказують, вказують, що повинно все бути добре, бо 4 десятки випадає і за. Це значить, що наші будуть справлятися. Тому ваша задача в укриттях, коли об'явлено тривогу, і не ігнорувати. А так, начебто, наші будуть справлятись з загрозами. Так, Одеська область дивимось. Дякую за донат, хто відправив з Ощадбанку. Дякую величезне. Одеська область.
По області є інциденти повітряних об'єктів по області з неприємнощами. Тут, бачите, від бубнових іде неприємнощі, тому це таке щось там пошкодити, ось так. Також направлено на економічну інфраструктуру, на економіку області, яка чіпляє, ну, економіку України. Тому при повітряних тривогах будьте обережні, ну, такого прям критичного не випало, будуть справлятись наші, випало так, як справляються. Зараз дивимось Одеса, місто Одеса. Повітряні об'єкти зі злом, але і захист випав. Тому король піковий тут має більшу силу, ніж дама пікова, але все одно вказує, що загрози будуть, ну, начебто наші повинні справитися з цим. Гучно от випадає. Небезпека як потенційна випала, друзі, тому будьте уважні. Все одно ударний туз випадає, це погано. Дякую, друзі, за вподобайки, хто відправляє, видно. Дякую вам величезне. Так, наступна область Полтавська, дивимось Кременчук. Місто Кременчук. Кременчук. Біля міста випадає дев'ятка, от бачите, пікова, туз вказує тут на місто Кременчук. Дев'ятка пікова – це якісь неприємності, ну вони як більше економічні. Ну і взагалі тут можуть бути якісь інциденти, але вони наші справляються з цими, ось так можна сказати. Тобто вони як не критичні випали, як потенційна загроза випадає, от такий розклад. Наступна. Полтавська область загально дивимось. Пустий удар випав, значить, може повз область потенційна небезпека вказувати, так і те, що будуть наші справлятися з загрозами, тобто може їх взагалі не бути, тобто не критично тут випало, але потенційно все одно напруженість. От така напруженість, тому, друзі, будьте уважні, обережні, щось може повз пролітати, можуть збивати наші. Ось таке. Наступна область Рівненська.
В Рівненський захист випав, критичного нічого не випало. Значить, наші будуть справлятися, можливо, по факту будуть щось збивати, ну, під захистом. Все ж таки нічого такого критичного не випало. Будемо надіятися, нічого не буде. Так, наступна. Сумська. На Сумську область такого нічого критичного не випало. Поки що без змін. Нічого такого прям критичного не випало, значить, наші будуть справлятись якось на місці. Ось так. З місто Суми дивимось. На Суми також не випадає. Ось тут з'являється туз потенційно або повз місто. Все-таки ударний туз біля Сум лягає, більше, на Суми більше небезпека випала. На населені пункти, от, можливо, біля Сум, в Сумському районі. З'явився цей туз, це погано, друзі. Хоч він і відвернутий, це краще, ніж він б'є вверх, але все одно на Суми випала більша небезпека. Друзі, і також дивіться обов'язково загальний розклад по Україні. Він підсумовує всі розклади і більш ясна. Можна побачити більш ясну картину. Загальний розклад наприкінці стріму. Так, наступна Тернопільська область. Тернопільська. Ну, критичного нічого не випало, будуть справлятися. Ворожі хлопоти якісь є по області, плани, щось вони там планують, або винюхують, або виглядають, бо вісімки тут вказують і неприємності. Тому є там і вороги, є там щось вони там винюхують, друзі. Ну, загально <clears throat> повинні справлятися наші. <clears throat> Наступна Хмельницька область. Хмельницька.
В Хмельницькій області увага випала, будьте уважні, обережні. Хоч тут валет випадає пусте зло, але тут небезпечна карта є. Тобто Хмельницька область небезпека випала, будьте уважні. Наступна Харківська. Дивимось, Харківська область. Прикордоння, околиці Харкова тут випадає. Також це вказує ці інфраструктурні об'єкти, промислові, можливо, якісь об'єкти, підприємства, ось таке. І можуть бути і пожежі від цього. Ось на це вказують карти. Тому Харківська область, хто біля таких об'єктів живе, будьте уважні. Промислові райони, ось таке. Саме місто Харків дивимось. Місто не так випало, місто більш менше таких загроз, по області більше, але околиці, промислові райони самого Харкова також будьте уважні. Привіт всім, всім мої вітання, друзі, вітаю, хто доєднався, не забув поставити вподобайку. Так, дивимось, наступна Херсонська область. В Херсонській області неприємно ще випали дев'ятка пікова тут вказує. І також пожежна карта, оце мені також насторожує. Будьте уважні, обережні. Поки що змін таких немає. І от пожежна карта також мене насторожує, друзі. Херсонська область повертається в Україну також. Тобто повернення йде. Успішно, наші успішно все ж таки діють. Ось так. Наступна Черкаська область. Повз область, края області, інфраструктурні об'єкти також. Увага, так, наче повинно все бути під контролем. Такого нічого прям критичного не випало. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде. Так, наступна Чернівецька.
В Чернівецькій повинно все бути більш-менш під контролем. Ворожі об'єкти, якісь хлопоти ворожі будуть стосовно, або там плани їхні стосовно Чернівецької області. Ну, поганих комбінацій карт не випало, значить, все буде під контролем. Нехай буде взагалі тихо. Так, наступна область Чернігівська. Чернігівська. Бачите, ворожі дії неочікувано якось, ну воно якось повз Чернігівську область. Може бути щось, можуть бути якісь там запуски їхні. Ось таке. Ну, начебто на Чернігівську область критичного не випало, дотримуйтесь повітряних тривог, якісь ворожі об'єкти випадають, але вони якось повз Чернігівську область або з краю. Ну, нічого критичного не випало. Просто будьте уважні. Так, увага на повітряні тривоги, не нехтуйте. Так, місто Чернігів саме дивимось. Чернігів. Ну, випав захист. Значить, серйозних критичних якихось ситуацій також не повинно бути. Наші, значить, будуть або збивати, або справлятись. Ну, тобто захист випадає, значить, все повинно бути добре, під контролем. Ось так, друзі. Тому, ну, все одно не нехтуйте повітряними тривогами, такого прям критичного нічого не випало. Так, і зараз ми з вами дивимось загальний розклад по Україні. Як завжди, він підсумовує всі розклади і більш чітку картину нам ми можемо побачити. Так, дивимось загально по Україні найближчі днів 10, 2 неділі, десь так, 2 тижні. Значить, потенційна небезпека випала. Загально, що ми бачимо? Що вороже ІПСО працює проти. Вороже ІПСО активізувалося. Тут чітко випадає вісімка, це розмови проти наших військових. От неприємності і для влади також, і для військових. Тому, друзі, не ведіться на ворожі ІПСО. Це перше. По-друге, таких от прямо критичних попереджень, ударів, карт не випадає. Звісно, повітряні об'єкти тут ворожі випали, ось вони тут тузом вказані. Небезпеки незначні, от дев'яткою вказані, тому, друзі, прямо критичного не повинно. От, можливо, як ці минулі днів 10 буде, можливо, ці, як минулі ці днів 10 буде десь така обстановка. Тому дотримуйтесь повітряних тривог, а так загально наші повинні справлятися. Повинні справлятися. Так, друзі. Не знаю, як мене видно. Пишуть, що щось лагає. Та, так, буває, що щось з провайдером я розбирався, розбирався, але щось вони там підводять. Будемо з ними розбиратись, друзі. Надіюсь, в принципі, всі все почули, друзі. Дякую всім. Дякую всім, друзі, хто заходив, хто поставив лайк. Величезне дякую за донати, хто відправляв донати. Дякую вам також за підтримку. Ну, бачите, загальний розклад все-таки тут вказав, що не повинно бути якихось критичних, і загально наші будуть справлятися. Це значить, що у ворога нічого не вийде, і чогось такого не повинно бути критичного, знаєте, якихось там інцидентів. Хоча напруженість випала по багатьом областям, напруженість випала. Тобто ворог може там щось планувати, щось запускати, але все ж таки вказують, король Піковий в загальному розкладі вказав, що підсилюються наші, підсилюються, і це ворогу дуже не подобається, тому вони активізують оце своє ІПСО паршиве, от, і вони намагаються так от психологічно давити на населення і з іншої сторони. Але ми все-таки з вами бачимо таку картину, як ми з вами побачили. Я, друзі, дякую всім, хто заходив. Величезне дякую, що поставили вподобайку. Хто підписався, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую ще раз. Будьте в укриттях, бережіть себе і своїх близьких, будьте в укриттях, якщо це потрібно буде, бережіть себе і своїх близьких, не наражайте себе на небезпеку. Тепер ми будемо з вами частіше трохи зустрічатися. От. Дякую ще раз і